Марія Яцук – мама п'ятьох дітей, тому відвідувати педіатра доводиться часто. Нещодавно підписала декларацію з новим молодим дитячим лікарем Валентином Турченюком. Обслуговуванням задоволена. Сьогодні на прийомі з двома синами – Олександром та Захаром.
Діток у мене п'ятеро.
Хто?
Дів- Дві дівчинки, три хлопчика. Часто доводиться, тому що один хворіти починає. І потім всі, да, і всі разом.
І усі разом.
А так лікар дуже хороший.
Ви нещодавно підписали декларацію.
Да, ну ми, ліка... в ліка- ми в лікарні лежали з маленьким нещодавно. Там і познайомились, нас лікували і, і захотіли сюди прийти. Так як нам рядом тут.
З першого лютого Коростенський центр первинної медико-санітарної допомоги поповнився ще одним молодим лікарем-педіатром Валентином Турченюком. Дитячий лікар веде прийом в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять в районі Ковельського.
Сам я з міста Коростень, навчався в Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова. Після університету проходив інтернатуру на базі нашої лікарні, а також на базі Київської міської клінічної лікарні номер один дитячої та кафедри педіатрії університету Шупика. І, власне, після закінчення інтернатури я вступив до аспірантури на цю ж кафедру, де зараз продовжую навчатися тільки вже на заочній формі, тому що основне моє місце роботи в Коростені. Після закінчення інтернатури також працював в дитячій лікарні номер один міста Києва в приймальному відділенні і паралельно в Коростені, тут в нашій також міській лікарні в дитячому відділенні.
Ще з шкільних років знав, що буде лікарем, адже з дитинства спостерігав за татом, який досі працює лікарем-терапевтом. Чому саме професія дитячий лікар? Чому саме з дітками?
По-перше, тому що педіатрія – це цікаво. Зазвичай з дітьми працювати легше, ніж з дорослими, як би це дивно не звучало, тому що діти, вони набагато краще відповідають на те ж саме призначене лікування, в них немає такої хронізації процесів, і, в принципі, адекватно призначене лікування дітям, воно, вони завжди вдячні і завжди вони швидко одужують, вони не дають таких ускладнень, як дорослі, і просто з дітьми працювати приємно, тому що ну, це не просто маленькі дорослі, це особистості. Потрібно мати підхід до дітей і потрібно мати підхід до їх батьків, тому що батьки також бувають різні, і з кожним, з кожними батьками кожної дитини ми також повинні працювати, повинні пояснювати їм деякі моменти, деякі речі, заспокоювати, іноді працювати як психотерапевт. Я вирішив обрати педіатрію і я не пошкодував.
Валентин Турченюк має близько ста укладених декларацій, обслуговує діток від нуля до вісімнадцяти років. Укласти декларацію з лікарем-педіатром мають можливість усі бажаючі, адже на сьогодні територіальної прив'язки немає. Дитячий лікар Валентин Турченюк веде прийом в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять по вулиці Шевченка, шістдесят шість, район Ковельський.